На святкову лінійку привітати учнів з початком нового навчального року до школи номер 2 засновник благодійного фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця завітав з цілим оберемком щирих побажань та неабияким подарунком.
До нас на урочисту лінійку. Учнів
Основа знань закладається з першого вашого кроку, коли ви переступаєте поріг школи. Вся база починається з першої вчительки, з першого кроку, з першого підручника. Я хотів би вам побажати, щоб ця ейфорія, яка у вас є сьогодні, вона нікуди не дівалася, щоб ви отримали задоволення від того, що ходите в школу, задоволення від тих знань, які ви отримуєте.
Відразу після лінійки всі школярі на радощах чимдуж помчали освоювати новеньке ігрове поле. Ігор Палиця разом з директором школи Василем Грищуком урочисто перерізали стрічку та зробили перший удар м'ячем у ворота. Разом з тим благодійник пообіцяв, що наступного року за його сприяння у закладі з'явиться клас, повністю укомплектований новою комп'ютерною технікою.
Це просто чудовий подарунок для нашої школи, тим більше, що в цьому році наша школа святкує своє 70-річчя. Тому кращого подарунку від благодійного фонду «Новий Луцьк» і Ігоря Петровича Палиці ну, годі було чекати.
Треба починати вірити в те, що якщо хтось щось обіцяє, він обов'язково зробить. Ми це все робимо від душі. Мені не потрібно сьогодні не голоса на виборах, мені не потрібно сьогодні, щоб хтось мене підтримував десь якимось своїми голосуваннями іншим чином. Ми робимо це добро для того, щоб люди відчули, що про них піклуються, про них знають. І якщо держава сьогодні в такому скрутному фінансовому і політичному стані не може щось робити, значить це ми маємо робити разом з вами.
Таке ж міні-футбольне поле вартістю у 420 тисяч гривень від Ігоря Палиці у день 1 вересня отримали й учні Луцької загальноосвітньої школи номер 16.
Це стан душі і моральне бажання бачити наш Луцьк, а в частності цей мікрорайон, краще, перспективніше, і щоб люди тут жили і гордилися тим, що вони тут живуть.
Такий подарунок в наш час нам не зробив ще жоден депутат в Луцьку. І взагалі вже його давно обрали, а він не забуває все-таки робити добрі справи. Хотілося б, щоб всі депутати так дбали про школу, як дбає Ігор Петрович.
А на додачу 1 вересня кожному першокласнику Луцька від благодійного фонду «Новий Луцьк» вручили книгу «Я дитина України». Також Ігор Палиця пообіцяв і надалі співпрацювати із навчальними закладами. Вже наприкінці вересня цього року засновник фонду планує відкрити у 16-й школі оновлений плавальний басейн. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.